Всім привіт! Всіх запрошую у наше новеньке відео. Всім приємного перегляду. Ми зараз їдемо у місто Фейнандал, що поруч з нами, на автівці, і поїдемо в торгівельний центр, в магазин ACTION. Хочемо трошки погуляти там, подивитися і щось придбати. Є в планах саме щось купити, тому скоро покажемо, що. Ще раз всім бажаю приємного перегляду.
Поділись зі мною своєю весною, бо вона солодка, так п'янить. Поділись зі мною ранньою росою, бо в ній купає сонце увесь світ.
Все, ми на базі.
А любов то згуба і благословення.
Так, зараз покажу, що купили в магазині ACTION. Це такий класний магазин, де ми завжди багато чого купуємо. І пральний порошок, і якийсь рюкзак, і свічі, і для машини якісь детальки, чи там для саду, насіння. Ну, коротше, там є все. І навіть цукерки, і іграшки дитячі, тому супер. Ось такий пральний порошок гель. Тут 45 прання. Коштував, здається, 4 євро, майже 4 євро. Далі такий рюкзак, компактний, великий, наче непоганої якості, 10 євро. Туалетний папір. Так, оце якась бульбашка-станція для Лєри. Вартість не знаю. Потім хвостик, косичка такий <laughs> Лєрці, євро 60. Це мені топік такий. Це щось для чоловіка, не знаю, що це, щось йому треба було таке. Серветки. 1 євро, до речі, упаковка. Гарні, 90 штук, ми завжди їх беремо. А оце чоловік, як з хун машин, щось там, як наждачка, там, щось там затирати. Отакі штучки. Далі така розчосочка дитяча, вона так відкривається. У мене такої не було, я сама захотіла таку взяти з дзеркалом. І взяли їх дві штуки, одну на подаруночок. <laughs> Так, це олівець для брів. Це скотч такий, ну, робочий, я так розумію, для роботи треба чоловіку. Потім Лерці для купання гель, кульки. Ой, сонечко вилізло, кульки. Це ролики для меблів. Це така сова на сонячних батарейках, щоб світила нам ввечері. Гарно на дворі так поставити, прикольно. Ось. Далі. Оце розчин для бульбахів ще. Засіб для миття посуду. Такий беремо по акції 95 центів зараз коштує в Екшені. Я взяла собі скраб для тіла, майже 2 євро, теж по акції. Хамам якийсь. Цікаво. А потім ще такий пральний порошок. Тут 14 штук, 3,87 коштує. Мені цей бренд подобається тут. Гарний. Так, ось ще одна розчосочка. Так, і оце, ну, як щось для городу, для росту взагалі написано, як якийсь підживлювач. Ну, для петунії не було, я взяла для роз, подумала, ну, спробую це, бо там не було, а в спеціалізованих магазинах я не шукала. Так, і що ще? Ще ми купили такий коврик великий для багажнику в машину, резиновий, десь приблизно 7 євро. І за все це повністю ми заплатили 60 євро. Такі наші покупки були в магазині, ми задоволені, погуляли. А ще парковку заплатили євро. Так, за євро парковка в нас була. І уявляєте собі, кинули монетки в цю карусель, яка для Лєрки там кататися, 1 євро кинули, а вона не включається. Каже, треба ще кинути гроші. Ми вже і так кинули євро, там 1 євро треба. Ми не знаємо, чого ми клацали, але воно не хотіло. Воно брало гроші, але не повертало. Тому ми так трошки психанули, подумали, ну капець. Ось, то Лєрка так не покаталася на цій карусельці, просто посиділа. Але ми потім бачили, що інша дівчинка там згодом вже покаталася. Можливо, там якось воно не порахувало гроші правильно, ну ми не знаємо. Хоча ми кинули правильну суму, і там приймає по 20 центів також написано, що приймає. Ну, вже як є, якщо чесно, вже що тут зробити. Добре, такі наші покупочки. Па-па.
І дарунок долі,
Ви свої козочки.
і жура,
Стой.
А я і дядечка казала.
моя мила люба, щире откровення.
ти мого натхнення, два крила.
Один за три.
Забери з собою
Бери ще.
золотаві ранки, бо коли не разом,
И очень
то болить. Забери з собою
Да? Така сама машина.
спогади серпанки,
Улюблена справа Лєрочки.
бо у них застигла щастя мить, а любов то сила.
Годує тваринок. Село, село. Я це люблю. У нас урок творчості. Мені на курси нідерландської мови сказали, ну, всім завдання таке дали зробити як рекламну брошуру.
И у меня.
<laughs> Щоб кудись можна, ну, як екскурсія, чи якийсь там вікенд десь провести, щось типу такого. То в мене були такі заготовки про мельницю.
А где еще? Мам, дай, пожалуйста.
І зараз буду тут щось писати, щось таке.
Мам, дай, пожалуйста.
І Лєрку з собою, звісно, взяла, бо без неї ж нікуди.
Мам, дай еще, пожалуйста.
Вона ж допомагає мені завжди. Ти тут напиши тепер щось, давай, напиши тут щось.
Пожалуйста.
Чи помалюй, якесь сердечко намалюй. Щось таке. І мама зараз напише щось.
Это
Да. Чи якийсь квадратик, чи щось, треугольник якийсь намалюй.
милая Зоя.
У мене буде про мельницю.
Милая Зоя.
А завдання виглядає ось там таку дали заготовку, що типа треба зробити.
Милая Зоя. Я не знаю, что это.
Взагалі це було як завдання для 3-4 особи разом на уроці, але ми так щось затягнули і вирішили, що краще вдома кожному зробити.
Я не знаю. Я не знаю.
То ось так робимо.
Вот здесь листики. На.
Я кинг, я кинг, я кинг.
Ой, Лера. Так, що в нас вийшло, наша творча робота?
Вышел.
Показую.
У меня нос.
Так, я тут вже понаписувала все.
И я.
Ось моя брошура. <laughs> Тут всі деталі, що буде відбуватися,
И я. Со мной.
як купити квиточки,
Со мной. Со мной.
де наша адреса, і ласкаво просимо.
Со мной.
Звісно, що це все видумана інформація <laughs> від мене.
Мама, на я тоже посмотрю.
<laughs> Дивись.
На я тоже посмотрю. На посмотрю.
Ти хочеш сюди подивитися? Я думала, ти бумажку хочеш подивитися. А вона сюди хоче подивитися.
Пожалуйста, пожалуйста.
Так що такий творчий урок. Поки йде на вулиці дощ, ми займалися.
Ну, пожалуйста, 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 пожалуйста. Сама, сама, сама. Меня зовут Катя. Меня зовут Katia.
А може, Lera?
Да, Лева. А я у Вовы была сегодня.
Не була.
Нет. Да?